двадцять три команди зі всієї області беруть участь у змаганнях серед допризовної молоді. Понад дев'яносто юнаків вже випробували свої сили у підтягуванні, бігу на сто метрів та метанні гранати. У першому виді змагань лідерами стали представники Любарського району. Швидше за всіх подолали стометрівку допризовники з Новоград-Волинського району. Мінімальна відстань, на яку юнаки мали метнути гранату у межах встановленого коридору, складала тридцять п'ять метрів. Краще за всіх із цим завданням впорався Олександр Біленький, учасник команди з Любарського району. Його результат – п'ятдесят п'ять метрів. Бердичів на цьогорічних змаганнях представляють Олександр Буба, Дмитро Коденський, Антон Іськов та Ернест Мардоянц. Поки що, зізнаються хлопці, особливих успіхів вони не досягли.
Вчора ми виступили непогано, але хотілося б краще. Це не мій вид діяльності, тому що я займаюся спортом, ну, плаванням. Ми, я і моя команда себе проявить краще в останній день, тому що ми будемо плавати.
Я рассчитываю на кросс три километра. Я думаю, как бы я там неплохо выступлю, потому что как бы выносливости у меня достаточно, а вот плавание и все остальное — это как бы не мое, это уже у меня друзей по команде. Они пловцы, и думаю, им дорога, они выступят нормально.
Згідно програми, допризовники області також бігатимуть крос на три тисячі метрів, стрілятимуть із автоматичної зброї, долатимуть смугу перешкод. Фінішуватимуть змагання у плавальному басейні. Найбільшу кількість балів команди отримують саме у плаванні, тому у наших хлопців є всі шанси стати переможцями.